Непересічна подія на футзальній вулиці Львівської енергії. Зелено-білі втретє в своїй історії стали чемпіоном України. І от тепер представлятимуть Україну в Кубку УЄФА. Це дуже серйозне випробування. Воно на енергетиків чекає за декілька місяців, ну а поки ж є привід для свята, на яке гравці заслуговують.
Я буду чесно казати, я до останнього не вірив в це. Бо все-таки ну, та розхожа думка, яка фактично існує, що зараз в «Локомотиві» зібрана фактично там добрих три чверті збірної команди України і наша команда, яку там ми за останні пару років фактично створили разом з головним тренером і Стефанківим, з Фелишиним, фактично знову з нуля, то ну, фактично в Харкові грала Львівська енергія проти збірної команди України. І завдяки, в першу чергу, настрою, характеру, вмінню зібратися в самий відповідальний момент. Ну, характер поборов професіоналізм, я так думаю.
Отож, якщо говорити хронологічно, в фінальній серії плей-офф Екстраліги зійшлися лідери українського футзалу Львівська енергія, яка в сезонах 2006-2007 років та двічі в 2011-2012 роках уже здобувала золоті медалі чемпіонату України. І харківський «Локомотив», чемпіон країни трьох останніх сезонів. До п'ятого заключного поєдинку фінальної серії плей-офф, який відбувся в Харкові, суперники підійшли за рахунку 2-2 по зустрічах. До слова, вперше, починаючи з 2013 року, доля чемпіонства країни визначалася в п'ятому поєдинку.
Я би сказав, навіть вистраждали це чемпіонське звання, і по ходу сезону, звичайно, десь по ходу була думка, що можна поборотися, але все-таки вона така жевріла, скажімо так, тому що розуміли, що по підбору гравців, по потенціалу, По можливостях «Локомотив» претендував, звичайно, він був фаворитом чемпіонських змагань і логічно було би, щоб завершив саме «Локомотив» чемпіоном, як і регулярний чемпіонат. І тут треба якраз сказати, що в регулярці всі команди, які зайняли місця відповідно регулярного чемпіонату, тільки ми помінялися місцями з «Локомотивом». Ну і тим більш вагома наша заслуга нашої команди, наших гравців, нашого тренера, які вірили в себе до останнього і довели фінальну серію до п'ятого матчу, коли вже вирішується доля чемпіонства в одному матчі.
Фінальна зустріч подарувала вболівальникам футзалу найвищого гатунку неймовірну інтригу. Від першої до останньої хвилини гри не знали, чим усе закінчиться. Ведучи в рахунку 3-1, леви наприкінці матчу пропускають два м'ячі. 3-3. І за регламентом на фіналістів чекає іще два тайми по 5 хвилин. Здавалося, що психологічна перевага після такого камбеку буде на боці господарів, але у енергетиків була інша думка. На 44-й хвилині Микола Грицина, автор хет-трику у цьому поєдинку, блиснув індивідуальною майстерністю і втретє в матчі вивів енергію вперед. А золоту крапку у поєдинку поставив Сергій Коваль. 5-3 на користь львів'ян, і енергія завойовує золоті медалі цьогорічного сезону.
Підібрався, бачите, у зв'язку, можливо, там з фінансовими проблемами, чи що керівництво не мало змоги запросити там самих висококваліфікованих гравців, тобто підібралися всі львівські хлопці наші, там Сергій Коваль, який також нам поміг цього сезону. І в дійсності воно так склалося, чи то із-за того, що всі львів'яни, чи що і один одного підтримуємо в незалежності від віку, чи то 20 років, 30, там молодь прислухається до нас, там, звичайно, ми беремо щось, черпаємо від них. Так що, в дійсності, це команда в цьому сезоні виглядала досить синхронно от, в плані колективу.
Дуже був напружений матч. Я вам скажу так, при рахунку 3-1, напевно, ми зарано повірили, що вже гра зроблена, і десь за це було покарані. Хоча в плей-офф Фортуна, в овертаймі Фортуна до нас повернулася обличчям, і ми довели цей матч до перемоги.
Коли ми забили п'ятий гол, то все, ми вже знали, що ми вже ту перемогу в будь-якому випадку не відпустимо. Вистоїмо, не знаю, кістьми ляжемо, але вже не повторимо того, що було в кінці першого тайму, щоб вони змогли відігратися.
Керівництво клубу відзначає, велика заслуга в цьогорічному успіху насамперед належить граючому тренеру команди Максиму Павленку. Він з 2014 року очолює колектив. Максим Павленко не лише найстарший гравець української екстраліги, який починав грати в міні-футбол ще в 1996 році, а він найтитулованіший вітчизняний нападник, який незмінно входить до числа кращих бомбардирів українського чемпіонату. На сьогодні це останній з могікан того золотого покоління українських майстрів, яке вигравало медалі на чемпіонатах світу та Європи.
Він не мав досвіду, можливо, як тренерського офіційного, але його ну, харизма, авторитет і все решта. Ну, ми фактично не роздумували. Тобто ми не шукали якогось там альтернативного тренерського варіанту. Нам з самого початку здавалося, що він достойна кандидатура. І дійсно, особливо матчі в Харкові, верніше, з харківським «Локомотивом» показали, що чого у нього не відібрати, так це він вміє з нічого зробити колектив. Це, ну, він молодець.
І я впевнений, що якби не було б нашого граючого тренера, цей результат, напевно, був би неможливим. Тобто завдяки йому, завдяки тому тій людині, яка вже на своєму шляху, як і гравець, неодноразово ставала переможцем, знає смак цієї перемоги, знає, як шлях до цієї перемоги, і що для цього потрібно, які сили залучити, де емоції, психологія, фізика. І він зумів все це хлопцям нашим дати, розповісти, налаштувати і добитися цього результату. Тобто його заслуга тут важко оцінити.
На думку наставника «Енергії» Максима Павленка, таку класну команду, якою є «Локомотив», могли перемогти лише 14 друзів. Саме братерські відносини, які є у львівській команді, стали запорукою успіху «Енергії». Це моноліт, де на першому місці теплі відносини в колективі. Мета у футзалістів «Енергії» одна – створювати для своїх уболівальників видовищне дійство під час кожного матчу.
Ну, незважаючи на те, що регулярний чемпіонат переміг «Локомотив», то ми готувалися саме до плей-офф, до вирішальних матчів. Все ж таки, вважаю, ми підійшли в більш гарному фізичному стані. Незважаючи на кадрові проблеми, ми зуміли зберегти той малюнок гри, який планували саме на матчі плей-офф, який би нам приніс результат. Завдяки цьому, завдяки згуртованості нашого колективу, завдяки мотивації, яка в нас була просто захмарна, дуже хотіли виграти. До того кожен з нашої команди, хто робив декілька років кроки, хто робив один рік, але бажання було перемогти саме в такої сильної команди. Зрештою, нам це вдалося зробити.
Гравці та керівництво «Енергії» пишаються своїми відданими вболівальниками. Вони відвідують не лише домашні, а й виїзні ігри своєї улюбленої команди. При цьому постійно намагаються урізноманітнити і удосконалити процес підтримки своїх улюбленців. Я зазначу, що цього року футзальний клуб «Енергія» святкує свій 15-річний ювілей. 1 липня 2001 року з ініціативи керівництва ВАТ «Львівобленерго» було створено новий структурований підрозділ підприємства. Його завданням стала організація мініфутбольної команди, яка б відстоювала честь товариства на внутрішній та міжнародній аренах. Так, власне, і народився спортивний клуб «Енергія», який згодом стане топовим вітчизняним футзальним колективом.
Якось получилось так, що нас запросили Сформувати енергетичну команду Обленерго на такий міні-енергетичний турнір по міні-футболу з участю команд різних обленерго. І в цей час ми якраз познайомилися зі Стефанківим, з Пилишиним. Хлопці зібрали першу команду, в якій приймали самі участь. Поїхали туди. Запоріжжя Обленерго чи Дніпроспецсталь, я вже не пам'ятаю, виставила за, так би мовити, непрофесійну команду, там чоловіка 4, які в той час грали в мініфутбольній команді ДСС. Вони нас в фіналі зробили, нас це обурило, і ми вирішили створити свою професійну команду, щоб надалі вбувати ДСС. Ну, так і вийшло.
У 2001 році ми виступали в чемпіонаті області, міста. Була у нас футбольний клуб «Енергія». Грали міні-футбол в другій лізі чемпіонату України. І в травні було запрошення поїхати на турнір в Запоріжжя. Звернувся Степан Миколайович Гордий до нас, до мене, Стефанківа і Шемечка, відстояти честь енергетиків на турнірі в Запоріжжі. Тоді прийшов головою управління Володимир Євгенович Матвіїшин. Він людина амбітна, він любить тільки перемагати. Сказав, що хлопці, потрібно виграти цей турнір. Ми поїхали на турнір в Запоріжжя, де були шість команд: Івано-Франківськ, Суми, Запоріжжя, Київ, ну, тут всіх вже не пригадую. Ми тоді посіли, ну, можна сказати, друге місце, але в зв'язку, що було в Запоріжжя підстави, в команді грали гравці з ДСС, і їм було зараховано технічну поразку, кубок передали нам. Ми завоювали перше місце. І Володимир Євгенович був на цьому турнірі, він загорівся і сказав, потрібна мені професійна команда, щоб виступала в чемпіонаті України, спочатку в першій лізі, а потім, ну, ми не знали далі, як буде. Він запропонував нам створити спортивний клуб «Енергія».
Планувалось спочатку в другій лізі 2 роки, в перші пару років, десь там на п'ятий рік вийти в вищу лігу. Оказується, життя надто динамічне, нема коли тут розтягувати.
Мініфутбольна «Енергія» апріорі створювалася для того, щоб посісти серйозне місце на футзальній карті України. І команда мала стати однією з візитівок ПАТ «Львівобленерго». Там працюють люди, які не звикли пасти задніх, а в усьому намагаються бути першими. За 15 років клуб пройшов шлях від дебютанта першої ліги до триразового чемпіона України, багаторазового переможця Кубка України, учасника елітного раунду Кубка УЄФА.
Грати у п'ятьох. Ну, подивимося, можливо, я помиляюся.
Ну а в згадуваний період «Енергія» об'єднала людей різних національностей та характерів.
Для мене яскраво, яскраво залишилося і слід білоруського спеціаліста Сергія Сафонова ще на перших порах, десь ми тільки знайомилися з тим видом спорту, футзалом. А в цей час цей білоруський фахівець, він вже був тренером збірної Білорусі, і він цей вид спорту вже знав досить досконало, і мені дуже згадуються ті роки, які проведені були з ним. Мені згадуються, звичайно, роки Юрія Кобзаря. Це тренер, при якому ми вперше стали чемпіонами України, який також фанат своєї справи. До сьогодні у нас зберігаються хороші теплі стосунки. І він перший, який харків'янин, до речі, <laughs> який привіз медалі, золоті медалі в місто Лева. Також, звичайно, в період Станіславом Гончаренко все-таки ця команда, скажімо, була Dream Team, коли вона об'єдналася з Таймом, і кращі гравці, практично, які були в Україні, були зібрані у Львові. І також це був дуже яскравий, хороший спогади про цей період. Ну і зараз ми говоримо ще, тобто завжди пам'ятаються, звичайно, як правило, успіхи, коли команда перемагає і ті тренери, які з нею працювали. Ну, хоча, і, звичайно, хоч треба згадати і наших львівських тренерів, які пройшли шлях, і теж гідний шлях, як би там добились там не максимальних результатів, але тим не менш треба згадати і Юрія Когута, і Андрія Василичука, і Миколу Сича, це наші вихованці великого футболу, які грали в свій час великий футбол і вже вчилися разом з нами азам і цим вклад, що треба робити в футзалі, щоб добиватися результату, вони теж свій вклад, звичайно, внесли. Так що я, ну, ще раз говорю, не хочу <laughs> всіх перераховувати, але кожний тренер вніс щось своє, те, що дає нам говорити про те, що за 15 років все-таки клуб досяг достатньо успіхів на всеукраїнській арені.
В «Енергії» ніколи не було небайдужих людей. Всі наполегливо йшли до мети, робили все для її досягнення. Не завжди це вдавалося, але жодна невдача не вибивала енергію з колії. Тільки змушувала, зціпивши зуби, підніматися і знову боротися за найвищі місця. В спорті не буває постійних переможців, інакше він був би нецікавий. Зате в спорті є команди зі своїм почерком, духом, філософією. Вони можуть вийти на майданчик у будь-якій футболці, але вгадуватися за стилем. Енергія його давно має.
Звичайно, завжди пам'ятаються ті перші здобутки, коли вони самі такі вагомі, самі такі бажані, самі такі недосяжні, коли з нуля та професійна команда створилася і вона пройшла цей свій шлях. І, говорю, перші срібні нагороди згадуються дуже яскраво, коли було 5 років клубу, і якраз були перші срібні нагороди. Тобто ми пройшли шлях першої ліги, вищої ліги від дебютанта до вже претендента на медалі, і ці медалі були завойовані через 5 років. Тобто Згадується <laughs> багато, багато таких моментів. Так.
Велику увагу в «Енергії» приділяють розвитку дитячо-юнацького футболу, адже розуміють, що це завтрашній день. В клубі завжди були свідомі того, щоб вибудувати вікову вертикаль від зовсім юних футболістів до команди майстрів. Керівництво клубу вважає, що майбутнє саме за місцевими вихованцями, які мають місцевий колорит. Вони особливо завзято змагаються за рідний клуб і користуються додатковою симпатією вболівальників.
Ми прекрасно розуміємо, що майбутнє це виховання своїх вихованців. І тут я хочу також наголосити, що якраз третє чемпіонство, воно практично здобути базу, практично більшість футзалістів представляють саме місто Львів. Скажімо, вони, можливо, не всі молоді, вони десь проходили вже шлях в нашому клубі десь в минулі роки і знову повернулися в наш клуб і проявили свої найкращі якості саме зараз, коли команда, і це Максим Павленко наголошував, це був колектив друзів, дійсно, які спільно йшли до мети, і вони її здобули, підставляючи один одному плече, лікоть, і що було потрібно. Вони це все зробили. Це були саме львівські футзалісти, зібрані в команді, і які досягли максимального результату. Це 15 років назад про це навіть ми не могли про це і мріяти. А сьогодні це стало реальністю. І відповідно ми розуміємо, що хочеться, щоб команда опиралась на вихованців саме львівського футзалу <clears throat> чи західного регіону. І наша клубна дитяча школа, вона працює вже також досить багато років. Можливо, віддача не така, як хотілося б, але це зв'язано і з майданчиками, де треба займатися, з можливостями, інфраструктурою, з фінансуванням. Ну, тут великий комплекс проблем, але тим не менш, звичайно, ми це розуміємо і будемо приділяти увагу. І хочеться, щоб у нас була і «Енергія 2», «Енергія 3», яка виступала би і в другій лізі, і в обласному, міських змаганнях, і щоб ми могли постійно черпати кадри, скажімо так, із клубної, і з великого футболу, але саме місцевих вихованців.
Чисельна армія прихильників львів'ян сподівається, що найближчими сезонами львівська «Енергія» диктуватиме футзальну моду не лише в національному чемпіонаті, а й спробує увійти до когорти кращих європейських клубів. До речі, керівництво клубу з приємністю згадує участь «Енергії» в Кубку УЄФА в попередніх чемпіонських сезонах.
Ну, це в нас було два етапи, тобто після чемпіонських років, на жаль, тільки чемпіон представляє країну на міжнародній арені. Двічі нам випадала честь захищати честь України на міжнародній арені. Вперше це було, звичайно, також ми говоримо, це було перший виїзд, перші враження, і це було два етапи. Один з них в болгарському місті Варна, другий в російському Єкатеринбурзі. І, звичайно, найкращі враження. Ми розуміли, що заради цього треба було перемагати в чемпіонаті. Тобто це вже рівень європейський, це вже підхід європейський, це вже суперники такого рівня. Ми бачили, куди треба рости, до чого треба прагнути, куди рухатись вперед. Тобто це згадуються ці перемоги, це перші зустрічі з португальською Бенфікою, тобто з фаворитами футзалу європейського вже, Вісінара.
В Єкатеринбурзі, яка перемогла в тій групі, і в тому сезоні вони стали володарями Кубка УЄФА. Ну і, звичайно, вже наступний виступ у нас вже команди <clears throat> під керівництвом Станіслава Гончаренка після другого чемпіонства. Це у нас поїздка була в Чехію і в Іспанію, де також в Іспанії ми зустрічалися також з кращими командами футзальними Європи. Це треба сміло говорити. Це чемпіон Іспанії на той момент Ель Посо Мурсія і Динамо Московське також було в цій групі. І ігри з такими командами було величезним уроком для нас.
Європейська осінь для зелено-білих іще попереду. Ну а ми з вами поки що знову насолоджуємося незабутніми хвилинами чемпіонського тріумфу енергії.